Всім привіт! В цьому відео хочу звернути увагу на прилад епохи СРСР, так, витвір їхній, тобто калькулятор МК-52. Так. Програмований, так, з можливістю підключення додаткової ППЗУ флешки, тобто з підпрограмами, виводом на якийсь з принтерів, невідомо з простіших, так, і наявністю перепрограмованої пам'яті типу флеш програм, тобто програми не стиралися. Ну, в технічні характеристики вдаватися не буду, і для того є інші джерела, і, скажімо так, немає такої кваліфікації, але скажу, в принципі, про виріб. Я довольний, що його придбав на OLX з п'яти можливих, скажімо так, варіантів 91-го року випуску, перший випуск 85-го року, так, на цю модель. Потрапив він до мене за 200 гривень, що дуже добре, ностальгія, та як я мав в дитячі роки МК-61, який я успішно доламав у зв'язку з тим, що був ще дитиною. От. Потрапив він без блока живлення, в футлярі, от в такому закритому, як я відкрив. Мені прийшлося його заживити з акумуляторів, які я вчора оці два придбав за 125 гривень кожен, так. Незважаючи на понижену напругу 1,2 вольта кожного, це є нікель, магній, акумулятор ще працює. Більше того, згідно опису, цей чудо-виріб, так, має вхід на три штирка, тобто передбачалася зарядка. Я собі не уявляю на ті роки, як виглядали акумулятори. Ну, нехай. Ну, рекомендує виробник, щоб працювати з ним з блока живлення, тобто стаціонарним його зробити. Ну, колись, можливо, і бухгалтера чи інші інженера в інститутах могли собі дозволити сидіти на робочому місці, але зараз, в час мобільності, я собі не уявляю роботу з блока живлення. Ну, то таке. Потрапив в досить доброму стані до мене. Зараз покажу всі сегменти індикатора. Тобто вони не вигоріли, не випалені.
Зараз от наберемо 8, 8, 8, 8, 8, 8, мінус. Далі наберемо мантису, мінус 88. О. Тобто, як, ну, останній символ чи розряд чуть-чуть внизу. Але то таке. Все відображається вірно. Цей калькулятор, на відміну від мого інженерного, з яким я навчався в університеті, ну, є краще, він є живим. Живим є чому? Бо він дозволяє робити такі операції. Тут дорівнює немає, тут через регістр вводу. Ось внести один, внесли другий, внесли дію. Робити такі операції. Якщо поділити 1 на 3, буде 0,3 в періоді. Він переводить його в розряд, ну, мантиси чи як його, 10 мінус перші. Нормалізує. Це правильно. Ось. І якщо зараз взяти, помножити, допустимо, значення результату на 3. Маю право? Маю. Що ми бачимо? А ми бачимо наступне, що в нас число 0,99 в періоді. І це й нормально. Тобто не береться заокруглення якесь там чи ще щось. Це дуже потрібна річ. Ну, скажімо так, людина повинна мислити і розуміти, чому вона так. Ну, допустимо, ще один з прикладів. Мене поразив, а особливістю того калькулятора є момент обрахунку, затримка, так? Там якісь низькомегагерцові мікропроцесор стоїть. Значить, дивимося. 2 в 15 степені. 15. Регістр. 2. Дія. Степінь. Має бути число, рахунок 32 768 без, ну, тобто ціле число. В даному випадку 006. Чому так? Тому що калькулятор, він є, ну, скажімо так, рахує не по таблицях, рахує не якимось там алгоритмами, а саме ну, якби справжнім через ряди, і швидше за все через Ейлера, як на мене. І є тут, скажімо так, енна кількість ітерацій, на які він обмежує обрахунок. І за рахунок того виникає або недостача, або надлишок. 2 в степені 15. Тобто 15, ще раз. 2 в степінь F. То є воно. А 16 і 2 покаже недостачу. Так. Ну, от, замість шістірки написало п'ятірку. Ну, супер враження. Скажімо так, він має перевагу перед всякими сучасними у зв'язку з тим, що він дозволяє програмувати до, мені здається, 115 кроків при 20 операціях. Тобто його пам'ять записується дуже просто. Тобто береться від програмування і далі дії, отак як вони в нас є тут написані, а дії це в нього під програми. От. І він дозволяє навіть рекурсію до 5 вкладень. Ну, річ дуже суперова. Ну, скажімо так, тут серед 20 з чимось його дій немає факторіала, але я думаю, що програмно зробити це дуже просто. Ось, по тому, начебто все, ще покажу його інтерфейси з цікавих. Якщо відкрити ось цей, це є на так звану ту карточку пам'яті ППЗУ. Мікросхеми, направду, унікальні, ті, що сюди втикаються, так? Ну, я таких ще не бачив. Це дуже спеціалізовані. Усього було розширення плат. Ну, з відомих це дві моделі, третя і четверта, не знаю, як там з другою. От. Остання більше такі алгоритми, як економічний розрахунок податку, холостяка і все остальне, там якісь калорії, ще щось. А попередня модель розрахунок більше математичний. Ну, наразі ні цієї, ні цієї немає, може десь дістану. Хоча це не принципово, бо вони вже, ці алгоритми, по-перше, ну, реально застаріли, тобто в них нема потреби. Це не під принтер. Ось.
От. А друге, що нема потреби, бо такі обрахунки не ведуться. Калькулятор куплявся виключно з метою, скажімо так, ознайомлення, щоб своє его задовольнити і, ну, передати сину, так як він навчається в фізико-математичному ліцеї, може, йому і знадобиться на всяких там олімпіадах. Ну, гаразд, я вже затягнув відео. Ностальгія, скажімо так, можна назвати. Всім успіхів!